Шість українських батальйонів опинились в оточенні бойовиків під Іловайськом на Донеччині. Про це повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. На своїй сторінці у Фейсбук він розповів: заблоковані частини батальйону «Донбас», «Дніпро», «Херсон», «Світязь» і «Миротворець», а також зведені два підрозділи Збройних сил. Семенченко пише, що з боку Троїцька та Харцизька по українських вояках відкривають вогонь із градів. З території Росії, а саме із села Федорівки, стріляють із самохідної артилерійської установки по околицях Іловайська. Батальйон «Дніпро-1» просить президента Петра Порошенка і міністра оборони Валерія Гелетея якнайшвидше направити підкріплення до Іловайська.
Спочатку самовільно покинула позицію частина Збройних сил України, яка мала забезпечувати тил угруповання, що звільняло Іловайськ. Артилерія була розбита градами, а решта відійшла, залишилися тільки міномети. В результаті трьох ударів знизу від Новоазовська, прорив групи із сектору Д, прорив групи від Моспиного були заблоковані Старобешеве та Кутейникове. Наостанок відійшла ще одна група Збройних сил України, і все угруповання опинилося в оперативному оточенні.